Цікавий проєкт кришки на сидіння. Е, пригнали мені автомобіль, е, встановили нове сидіння, але десь в процесі, можливо раніше, ще була загублена кришка така, що з пасажирського сидіння, що з водійського. Тож треба зараз нам виготовити е, кришку сюди. І першим ділом я пішов, відсканував е, цю частину е, сидіння, як бачите. Ну, в принципі, основні моменти воно відсканувало, те, що мені потрібно було. Вона мені не потрібна, ця і текстура, це просто, щоб вам показати, як воно цікаво виглядає. Насправді мені потрібно отаке. Потім його ще трошки треба підчищати. Як бачите, сюди кріпиться ремінь. Е, так, зараз я вам покажу. Ось підчищена моделька вже. Так, зараз. Отак. Я її підчистив, щоб мені е, нічого не заважало. Були тільки ті моменти, опорні точки, які потрібні саме мені в цей час. Змоделював таку кришечку, додав отвори направляючки, щоб потім там прикрутитися до е, цих місць. Але проблема ще була в тому, що хто знає, як його друкувати. Я з власником говорив, він небагато в нього планів на те, щоб її далі фарбувати, цю кришечку, тож е, я прийняв рішення і ризикнув поставити вертикально цю деталь, щоб шари, тому що якщо її покласти горизонтально, вона вся, бачите, форми в неї площини немає, немає від чого відштовхувати, щоб її покласти. Тобто це все буде як мінімум на підтримках, ну півбіди, що внутрянка буде зі слідами підтримок, е, хоч невеликими, але все одно вони будуть. Але наружка вся буде в горизонт друкована, тож получиться історія, що буде видно ці шари. Для того, щоб це менше було видно, потрібно деталь вертикально друкувати, або по діагоналі якось класти, ну то вже як, як вийде. І я додав трошки більше підтримок, щоб вони притримували модель, щоб вона не впала на бік. Тому що в нас і площини внизу, як такової, нема рівної, вона там також іде, тут тримається, здається, і тут тримається, тільки дві точки. А по центру вона теж ніби дугою такою йде. Але надрукував я і ліву, і праву. Все прекрасно друкувалося з першого разу. І далі я вже пішов, поставив на автомобіль, примірив, і далі в відео вам покажу. Кришечка вже одна примірена, це на водійське сидіння, а це на переднє пасажирське. Така історія через те, що е, в нас тут виходить ремінь Opel, сидіння Lexus, і кришечки цієї не було. Тож зробив кришечку, е, ремінь перевернув на іншу сторону просто, щоб він сюди не випирав. І якраз він і туди буде лягати нормально, щоб пристебнутися, і тут. Саморізики ці поставив такі трошки страшні, але інших не було, то власник тоді поміняє вже щось підбере більш декоративно підходяще. Але в плані функціоналу, як бачите, все стало гарно.
Зараз піду ставити ще водійське. Став лайк та підписуйся, і, можливо, завтра або через тиждень тобі вже знадобиться моя допомога. Мирного неба!